А поля більше, більше, ніж край дороги. Ми повинні зрозуміти. І засобів у нас достатньо, і можливостей у нас достатньо. Інтернет, Фейсбук, Телеграм. Підписуйтесь до речі. Ми хочемо, щоб ви нам там писали. Поля більше, ніж птахів. Ви подивіться. А урожай, який подивіться, Ниви зізріли, і воно. Це поле, це серце предназначене прийняте зерно. Дати життя, бо віруємо серцем. Говорити можна багато, сповідувати можна багато, так, але май, віруємо ми серцем. Тобто, це поле, це серце твоє. Воно закладене Богом. Чи воно сьогодні мусульманське навіть, чи воно сьогодні буддистське, чи воно якоїсь іншої релігії? Це поле чекає доброго, відбірного зерна не Нефанатично, які з кадилом бігають, бачили, таке кадило зробили більше, ніж наш цей зал. І вони то кадило розхитують, розумієте? І воно хитається топа людей. Дивишся і думаєш, Господи, Боже мій, а вони ж спраглі. серця їхні готові для засіву, тому що вони знають, що є Христос. Але ті, хто сіють в них, нам треба сказати, що сіють кукіль. Нам треба виявити це. І не треба встидатися цього, тому що любов це і є істина. Але ми маємо зрозуміти, тільки істина, не любов, істина зробить людину вільною. Але ми проповідуємо в любові істину. Чому? Бо ми бачимо, наскільки складно цим людям, тому що і ми там були. І ми розуміємо, що, Господи, помилуй, і весь час подай, Господи. І, Господи, я грішний, і молитва Марії, і всіх святих спаси нас. І читання тих записок, куди Ісус тудася, воно нічого не дає. Це насмішка, чуєте. Сатана вже не знає, як насміятися. Він хоче, щоб ті, хто називають себе християнами, робили оцю всю Гедоту. Освячували вінники, куди вставляють чортополох. Справляли якогось спаса, то медового, то яблуневого, то мається на увазі ще якісь свята. Чим більше свят, тим більше грошей. Ось для чого ці свята, ритуали. Це поле, це серце, предназначене прийняти зерно і дати життя. А поля більше.